Доброго дня, вітаю всіх. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Сьогодні будемо готувати сало, п'ятихвилинка. Ідеальна закуска на всі випадки життя. Сало в розсолі – кращий сільський рецепт. Ця закуска виручить, коли до вас несподівано завітали гості. І не тільки. Адже сало за цим рецептом виходить дуже м'яким, ніжним, ароматним. Головне купити хороше, якісне сало, адже від цього залежить смак страви. Краще купляти е, бочок, тому що він і дешевший тепер, ніж сало, і з м'ясом. Нам потрібні такі продукти: півтора кілограма сала, десять-дванадцять зубчиків часнику, один літр води, вісім столових ложки солі, три-чотири лаврових листки, перець горошком, перець духмяний. Приготування. В воду додаємо сіль, лавровий лист, запашний перець горошком, варимо після закипання чотири хвилини, знімаємо з плити і охолоджуємо. Беріть більше чисте сало, тоді виходить смачно. Промиваємо сало і просушуємо паперовими рушниками. Ріжемо сало на не зовсім великі шматочки, часник ріжемо на дольки. Беремо чисту і суху банку, насипаємо трохи часнику і викладаємо шар сала шкіркою вниз. Знову посипаємо часником і викладаємо шар сала шкіркою вниз. Таким чином заповнюємо всю банку, посипаємо часником і заливаємо холодним розсолом. Лавровий лист і перець також додаємо в сало. Закриваємо банку кришкою і залишаємо на дві доби при кімнатній температурі. Через два дні ставимо банку в холодильник ще на два дні. Тепер вже можна діставати сало з банки, маринад просто виливаємо. Просушуємо сало паперовим рушником і кожен загортаємо в пергаментні або в фольгу і укладаємо в морозильну камеру на зберігання. Дуже зручно діставати порційні шматочки і різати їх на скибочки, подавати до столу. Приготуйте сало за цим рецептом, адже це дуже ситно і смачно. Налили в каструлю літру води, даємо вісім столових ложок е, солі, чотири лаврових листочки, перець горошком до смаку, закипіло. Так тримаємо чотири хвилини. Просушили паперовим рушником і загорнули в фольгу. У нас вийшло дуже смачне сало. Всім смачного. Пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки. Чекаємо нас.